Привіт! Мене звати Аліна, і сьогодні вже місяць, як я повернулася з омріяної подорожі Ісландією. Це був один з найкращих та найдорожчих тріпів в моєму житті. За чотири дні ми встигли об'їхати острів по кільцевій дорозі, побачити головні місця та потрапити в ситуацію, яка вартувала десять тисяч доларів. Так, на цьому каналі без пригод не буде, але давайте розповім все спочатку.
Hello, я вже знаходжусь в аеропорту Шопена. Я зараз в Варшаві, і за півтори години у мене літак до Рейк'явіку, до Ісландії. І насправді хочу поділитися своїми емоціями, що, е, якщо чесно, ця поїздка вона була максимально не запланована. Тобто білет до Варшави, Ісландії я шукала, ну, типу, за <laughs> тиждень. І це було максимально складно, особливо виїхати з України, домовитися, яким це все чином буде і так далі. Але сам факт того, що я зараз знаходжусь вже в аеропорту, я чекаю на свій літак е, і буду ділитися своїми емоціями. Е, поки що в мене відчуття, що це буде прикольний trip. Зараз дванадцята ночі, щоб ви розуміли, ось такий захід сонця. От як це взагалі можливо? Ночі ми дібрались до кемпінгу, де проведемо цю ніч. На вулиці <laughs> максимально холодно, якщо чесно. А ще подивіться на це, це небо. Просто друга ночі. Це просто як можливо взагалі.
Ніч ми провели в кемпінгу, припаркувавши кемпер на стоянці. Орендували саме будинок на колесах, адже це було великою мрією, плюс нам це подарувало свободу. Ми могли пересуватись по острову у своєму темпі та ночувати з видами на водопади чи океан. Кемпер було обладнано зручним спальним місцем, кухнею, системою опалення та достатньою кількістю розеток. Чесно кажучи, я вважаю це найзручнішим видом транспорту саме для Ісландії, адже відразу знімається питання бронювання житла. Якщо говорити про вартість, то за такий будинок ми віддали тисячу шістсот євро за чотири дні. Окрім оренди, страховки та бензину, рахуйте ще й витрати на стоянку в кожному з кемпінгів, які будуть складати приблизно тисячу п'ятсот гривень.
Так, ми нарешті дібрались до першої локації. Зараз йдемо на водопади. І зі сторони це виглядає максимально, максимально гарно. Слухайте, я насправді не знаю, як зупинитись, не знімати кожну секунду. Коли дивилась відео Птушкіна, він сказав з самого початку таку фразу. Перше правило в Ісландії типа, стримувати себе, щоб не знімати кожну секунду. Так от, я вам скажу відверто, це правило просто не діє тут. Тут хочеться знімати кожен міліметрик. Ісландія просто неймовірна.
Нашу подорож ми почали із візитної картки країни – водопадів. Водопад Seijalandsfoss розташований на півдні Ісландії і є одним із найвідоміших водоспадів цієї країни. Саме тому його зображення часто прикрашають листівки з Ісландії. Проте чим він так відрізняється від інших? Все тому, що ви можете прогулятись за водопадом і побачити світ крізь завісу падаючої води. Вид просто неймовірний.
Саме через це водопад Селялатвос часто фігурує в списку найкращих місць, які варто відвідати в Ісландії. Окрім водоспаду, тут ви зможете знайти класну територію, якою можна прогулятись, полежати на траві або просто послухати музикантів. І тільки налюбувавшись вдосталь, ми вирушили до наступного водопаду, який називається Скоугафос. В моєму особистому списку він посів перше місце. Його потужність настільки сильна, що за час прогулянки до нього ви можете просто промокнути наскрізь. У тандемі з суворими, покритими зеленню і мохом скелями він виглядає дійсно захоплююче. Особливо красиво тут, коли сонячна погода, коли бризки води зливаються з променями і утворюють веселку. Картина, яка назавжди закарбовується в пам'яті. До речі, про цей водопад ходить навіть легенда, і звучить вона так. Перший вікінг, який оселився в цих краях, сховав скарб у печері за водоспадом. Роки по тому скриню знайшов ісландський юнак, але тільки він встиг взятись за кільце скрині, як та зникла. Кільце залишилось в руках і було згодом передано до місцевої церкви, яка використовувалась просто як дверне. Зараз це кільце знаходиться у музеї. Ще більше містики, легенд, краси. В Ісландії дійсно безліч водоспадів, які варто побачити на власні очі, аби зрозуміти красу цієї країни. А ми вирушаємо далі. І перед тим, як доїхати до містечка Вік, ми заглянули на перший наш льодовик, який був нам по дорозі. Якщо чесно, то перші враження були достатньо змішаними, адже раніше я уявляла, що льодовики мають бути білими або синіми, але не тут. Це все із-за виверження вулканів, які відбуваються доволі часто. На льодовиках просто залишається попіл. Насправді на цій локації побачили групу людей, які піднімаються на льодовик, але ми не пішли, адже потрібно спеціальне обладнання та інструктор. Тому, трохи погулявши навкруги, ми поїхали до кемпінгу номер два.
Тут знаходиться ресепшн. Це такий от вид. Там можна залити воду в автомобіль, підзарядитись. Це кемпінг зсередини. Зазвичай є якесь місце там, де всі можуть зустрітись за вечерею, пограти в карти, з видом підзарядити телефон. Насправді ми потрапили в дуже гарний кемпінг. Ось такі гарнющі види, і мені чимось вони нагадують Шотландію. І можна бачити, як на кемп... в кемпінгу прямо на вулиці готують їсти. Хтось навіть не використав кухню і готують на грилі щось. Сьогодні зранку пережила цікавий experience того, як в кемпінгу зробили платний душ, і там можна було купатись лише п'ять хвилин. Про це пізніше, тому що мені реально дуже цікава тема кемпінгу, я сподіваюся, вам також. А зараз йдемо трошки пройдемось в гори. Блін, це так гарно виглядає. Тут, до речі, люди прям з палатками приїжджають і проводять час. Ми йдемо кудись ось сюди.
Прямо біля містечка Вік знаходиться чорний пляж. З усього світу приїжджають сотні фотографи за незвичайними пейзажами незайманого чорного пляжу. Він вважається одним із десяти найкрасивіших у світі. Походження пляжу, як і острова, вулканічне. Чорний пісок колись застигла лава. Ми також заїхали за пару фотографіями, проте другий день нашої подорожі ми вирішили присвятити льодовикам та пошукати найгарніший. До першого льодовика ми доїхали з трудом, адже прямо посередині дороги в нас закінчився дизель. І десь приблизно півгодини ми намагалися зупинити хоч когось, аби нам продали паливо. Насправді, не буду забігати наперед, просто скажу, що це була дрібничка тоді. Нам допомогла пара з Молдови, і ми дійсно дібрались дуже швидко до локації з льодовиками.
На кожній локації я думала про одне й те ж саме – гарніше вже не буде. Але кожного разу помилялась. Приблизно з годину ми доберемось до найпопулярнішого Diamond Beach, від якого будуть просто мурахи по всьому тілу. Діамантовий пляж бере свою назву завдяки шматкам незайманого льоду, які виглядають як гігантські необрізані діаманти. Пляж Даймонд розташований у льодовиковій лагуні, яка наповнена величезними шматками льоду. Річ у тім, що вони постійно відламуються від вихідного льодовика, який є найбільшим крижаним ковпаком в Європі. Шматочки цього льоду потрапляють на чорний пісок і створюють приголомшливий ефект. Розмір цих діамантів може варіюватись від розміру долоні до більшого, ніж людина. Так само з кольором. Він варіюється від насичено синього до яскраво білого і блискучі бірюзові відтінки між ними. Ну і найпопулярніше запитання – як утворився діамантовий пляж? Все дуже просто. Айсберги відколюються від льодовика, потрапляють у лагуну та дрейфують у море. Деякі з них пробиваються на берег діамантового пляжу та в результаті хвиль та припливів набувають химерних форм. І ні, це не всі вражаючі місця, де мені довелось побувати за чотири дні. Був ще, наприклад, найпотужніший водоспад Європи – Детіфос, шириною сто метрів та завширшки сорок п'ять метрів. Уявіть, він лише на вісім метрів менше Ніагарського водоспаду. Перші поселенці Ісландії дали йому ім'я «Король водоспадів», а сьогодні це один із найпопулярніших туристичних маршрутів, куди кожен турист старається попасти. Ми пробирались через дорогу, яка була запорошена снігом, а під низом крижана вода. Думаю, зі сторони над цим насправді було дуже забавно спостерігати, як натовп людей просто стрибає по камінню задля того, аби побачити водоспад. Але знайте, види того дійсно варті. Недалеко від водоспаду знаходилось ще одне не менш відоме місце – Хверір, гарячі джерела та грязьові басейни. Різнобарвна земля під ногами, пара, що виривається з тріщин в ґрунті, та стійкий запах сірки.
Все це фумарольні поля Хверір. Фумароли – це тріщини або отвори, що утворюються на схилах вулканів, з яких на поверхню вириваються струмені гарячого газу та виплескується сірка, від чого земля в цих місцях забарвлюється в жовтий, синій, зелений та оранжеві кольори. Як розумієте самі, від сірки тут просто жахливий запах і довго на цьому місці не пробудеш.
Ісландія – це виняток з усіх правил. Цю державу заснували суворі войовничі вікінги, але сьогодні в неї немає навіть армії. Ісландія – це найдорожча країна Європи. І знаєте, я тут провела всього чотири дні, але точно можу сказати, цього було замало.
До речі, наша подорож була спланована таким чином, що сніданок, обід та вечерю ми готували на кухні прямо в кемпері. Саме тому мені б хотілося тут зупинитись та розповісти свої враження. Наш кемпер був обладнаний газовою плитою, холодильником та мийкою, що в рази полегшує харчування під час подорожі. Ми могли приготувати практично все, як на домашній кухні, зі свіжих продуктів, які ми перед цим закупили в місцевому супермаркеті «Бонус». Хочу сказати, як людина, яка раніше не готувала на таких мініатюрних кухнях, що це було супер незвично. Спочатку не вистачає простору, хоча якщо все компактно розкласти, то проблем з приготуванням їжі взагалі немає. Найкраще в цій історії є те, що наш кемпер був повністю обладнаний всім необхідним посудом та розкладним столиком зі стільцями. Це дозволило нам влаштувати сніданки та вечері з тими видами, які тільки забагнеться.
В планах було далі знімати та показувати кемпер, але вже цього вечора дещо сталося.
Як то кажуть, тут розпочинається реальна історія. Розповідаю, що сталося з нами, яка пригода. Вчора їхали на машині і потрапили таке в невелике Д Т П, де протаранили трохи капот, повністю злетів номерний знак і щось трохи протаранили в машині. Що поки що не зрозуміло, але почала витікати вода, нагрівається радіатор, я сподіваюся, правильно сказала, і ми не можемо їхати далі, горить чек. І це просто неможливо на дальній відстані, як ми запланували. Коротше кажучи, написали рент-а-кар, в якої брали мотокар. Вони прислали майстра. Ми чекали майстра приблизно півтори години з іншого міста, тому що ми були далеко від міста. Він приїхав, сказав, що потрібно везти на С Т О, дивитися, що сталося з машиною. Тому погрузили машину на евакуатор. Нас забрав власник цього С Т О, довіз до найближчого міста, де знаходиться його офіс. І зараз ми чекаємо на нашу машинку. Чекаємо в найближчому просто супермаркеті, де п'ємо кавуську. Але зараз взагалі без речей, без паспорту, десь на іншій частині острова, і в нас залишається доба до виліту. Чесно, я не знаю, як ми встигнемо доїхати. Ми вже домовилися, що ми відмовимось від якоїсь певної кількості е- видатних місць, куди ми хотіли заїхати. Але при цьому всьому, навіть якщо зараз нам кажуть, що все окей, там пофіксять цю проблему, нам потрібно сьогодні їхати мінімум вісім годин. Просто їхати.
Якщо ви плануєте подорож, не просто all-inclusive, купити тур, будьте готові до таких ситуацій, тому що вони відбуваються на постійній основі. Знаєте, і саме цікаве, що коли вони відбуваються на постійній основі, ти не так уже так різко реагуєш на це все, тому що я в даному випадку, так, я засмутилась з, з однієї сторони, типу, я просто не розраховувала, що таке станеться, тому що ми супер були обмежені в днях, і все було розписано, грубо кажучи, по хвилинам, але глобально мені, ну, типу, я ок відреагувала на це, знаєте, таке відчуття, що, ну, от, є ще щось сталося, ну, нічого страшного, зараз розберемось. Я просто дуже сподіваюся, що там рахунок не виставлять на дуже велику суму, чесно. Я просто... Ми в Ісландії, ми в Ісландії, нагадую.
І знаєте що? Дива не сталося. Нам виставили рахунок. Ні, не так. Нам виставили неймовірно великий рахунок на ремонт машини.
Тепер переносимось в реальність, і я розкажу, чим закінчилась наша пригода, та в кінці разом порахуємо, скільки нам це коштувало за чотири дні. В невеличкому місті ми прочекали наш кемпер приблизно години дві, поки його довезуть на евакуаторі, після чого його оглянуть. Коли ми приїхали на СТО, нам сказали, що, по-перше, далі на кемпері ми пересуватись не зможемо. По-друге, удар, який був напередодні, він був набагато сильніший, ніж ми це очікували. Щоб ви розуміли, повністю зламався радіатор. Тобто він більше ремонту не підлягає, нам потрібно знайти новий радіатор, заплатити за його установку і зараз подумати, чи ми доберемось на іншу сторону острова. Щоб ви розуміли, це було маленьке містечко, і з рентакарів всього був один. І нам запропонували за одну добу, просто за одну добу, за невеличку машину Hyundai ай десять шістсот п'ятдесят євро. І щоб ви розуміли, це була не найбільша цифра, яку нам назвали. Наступного дня, коли ми дібрались до аеропорту і ми мали вже зустрітися з рентакаром, нам оголосили вартість за новий радіатор. Оренда за чотири дні з самого початку ми заплатили тисячу шістсот євро. За евакуатор, який проїхав ну просто максимально від сили сімдесят кілометрів, ми заплатили тисячу сімсот євро. Потім ми заплатили за нову автівку, яка коштувала нам шістсот п'ятдесят євро. Ну і короночка. Нам оголосили вартість нового радіатору разом з ремонтом. Він коштував сім тисяч євро. Щоб ви розуміли, приблизно така цифра у нас вийшла за чотири дні, не враховуючи бензин, їжу, entertainment і так далі. Якщо ви збираєтесь в Ісландію, дам вам пораду, яка коштувала нам десять тисяч євро. Купуйте страховку. Вам це точно зекономить час, сили та нерви. Подорожуйте, бо ви того варті. Щас. Це габела. Я не можу. Подорожуйте, але, але думайте, <laughs> куди ви їдете. Я не скажу все. Можна закрити це все.